Ще їдемо, ще їдемо.
Шановні депутати, 14 числа 22 зареєстровані, кворум є, четверта пленарна, відповідно до розпорядження закону України про місцеве самоврядування, оголошую відкритим. Шановні депутати, на голосування внесення змін до порядку денного. Порядок денний розданий. У кого будуть ще пропозиції щодо змін до порядку денного?
Деяка Катерина Павлівна.
Правильно? А ти завжди мінус даєш?
Шановні депутати, ставимо на голосування порядок денний. Зміни, будь ласка. 15 за, рішення прийнято. Перше питання — внесення змін до бюджету. Команда пропрацювала, всім дякую, хто був дотичний. Ми отримали 10 мільйонів на завершення, ну, чи продовження капітального ремонту в селі Ревне, укриття.
Бачу, я не тільки пірожки. Конечно, тільки.
Тому це була одна із підстав для того, щоб ми зібралися на четверте пленарне, для того, щоб отримати ці кошти з обласного бюджету. Зміни всі у вас на словах є, якщо є пропозиції, ставлю на голосування зміни до бюджету. 15 за, рішення прийнято. Я дякую. У нас не вистачає коштів, ми прийняли рішення, і ми максимально скільки можемо підтримуємо Збройні сили. Тому надходження з обласного, державного, з інших джерел для нас дуже важливо. Тому я дякую всім, хто прийшов сьогодні для того, щоб підтримати прийняття коштів і продовження роботи по даному об'єкту. Наступне питання про надання субвенції військовим частинам пакетом. Всі розглянули, всі ви знаєте, зауваження, пропозиції, доповнення будуть. Ставлю на голосування. 15 за, рішення прийнято. Наступне питання про поповнення статутного капіталу ПК «Горяни». Рішення на минулої сесії прийнято. Зараз технічне питання. Зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення. Ставлю на голосування. 15 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про безоплатну передачу комунального майна Гірської територіальної громади на правах правового режиму воєнного стану. Пакетно. То, що комісію прийшло, всю інформацію вам передаємо.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування. 15 за, рішення прийнято. Наступне питання про виплату коштів згідно програми підтримки України. Заяву розглянути, зауваження, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування. 12 за, рішення прийнято. Розглядається питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці Червоний Хрест.
Комісія рекомендувала.
Да, комісія рекомендувала, розглянути.
Дозвольте.
Так.
Оце питання в порядку денному було незрозуміло, чи голова комісії, чи члени комісії можете пояснити, що це за ділянка, і протоколу надавали, бачу, що рекомендовано 3 за, але більше інформації хотілося б саме по цій.
Будь ласка,
Земельна ділянка в користуванні з 90-х років товариства «Червоний Хрест».
Так.
Там знаходяться їхні об'єкти на склади.
Да.
Акт постійного користування з кадастровим номером реєструють земельну ділянку в автоматичній системі.
Яка прошу?
1,5 гектара.
Так.
Є питання до цього питання?
Ставлю на голосування дане питання.
Це ще сільська рада ревного давала.
15 за, рішення прийнято.
А коли був склад хімії. Добре,
Розглядається питання про прийняття права замовника за проектом будівництва каналізаційної станції на трубопровід каналізаційних мереж по вулиці Лесі Українки. Шановні депутати, декілька років назад, коли ми пропрацювали з обласною адміністрацією, вони взяли цей проект фінансувати, але за умов, що вони будуть права. Рішенням Ради ми передали права замовника. Почалася війна, і зараз фінансування йде з різних джерел. У них немає коштів, у нас є можливість подати даний об'єкт в міністерство на фінансування, але ми повинні забрати ці права. Вони погоджуються віддати, мають бути ініціатива, щоб ми нам повернули права замовника сільській раді, для того, щоб вони продовжили роботу. Права замовника у столичної сільської ради. Вони подались в міністерство, і міністерство в цьому році місяць назад виділило 100 мільйонів на реконструкцію мережі від Щасливого до Бортницької станції меліорації. Тому якраз буде добре вже від Щасливого до Бортнич буде проведена реконструкція. У нас є можливість податися і побудувати. Таким чином гора буде з повноцінним центральним водовідведенням.
Будь ласка.
У мене запитання з приводу цього. У 2021 році я подивився на Прозоро, був тендер, 32 мільйони коштувала ця насосна станція. З цих робіт виконано 5 мільйонів гривень робіт. Чи дійсно вони виконані, ці 5 мільйонів гривень, скільки тоді нашому бюджету буде коштувати? Це ж ми будемо за рахунок власного бюджету і плюс буде співфінансування. Чи це 100% фінансування буде?
Станом на сьогодні, коли об'єкт передається назад, створюється група робоча по передачі об'єкту, де ми з'ясуємо виконані роботи, які виконані роботи в повному обсязі, не в повному, а так як було, коли нам об'єкт повернули, також передали нам, ми його взяли, за вашим рішенням передали нам, а ми зробили ревізію, всі зауваження по даному проекту ми надали в область. Там вони розбираються. Ми несемо відповідальність за ті чи інші дії, які ми робимо. Стосовно фінансування. Зараз наша задача забрати проект, тому що він лежить мертвий, а він для розвитку територіальної громади потрібен. Бо наша задача його взяти назад на себе. Ну і однозначно ми будемо намагатись його виконати кошти зовні, але, як показує практика, є співфінансування однозначно. Тому 10%, 20%, можливо, буде грант, де 100% покриємо. Ми будемо, як кажуть, сумарно частини.
А яка відстань від головної КНС пішли на Щасливу? До інституту, до Бардацьких, до Щасливських?
У 2015 році Радою було виділено земельну ділянку біля лісу, площею 5 соток, і проектом передбачено будівництво КНС біля лісу, де буде напорний колектор переганяти.
Я не те спитав, відстань від КНС до Щасливської.
Я точно не можу сказати, напевно, 4 кілометри.
Це ж там ж людські паї, мабуть.
Ні, це ж по лісу буде.
По лісу?
Да. КНС буде біля лісу, і по дорозі, яка з'єднує город з Щасливом, вздовж дороги буде прокладена труба, відповідно до проекту.
Там теж КНС.
Да.
Один колектор?
А у нас це змін.
Чи два?
Ну, це до цієї лісової ділянки з Лесівканки, а сюди у нас,
Да. Да. А сюди куди побудуємо?
ну, до кінця Леся далі.
Ну, вона буде в Лесі буде КНС. І потім в розрізі розвитку територіальної громади ми будемо будувати мережу.
Ну, КНС буде біля лісу ж.
Да?
Ну, а якщо цю частину села підключати, то
Це
Розробляється проект, дотягнемо до Лесі.
Угу.
Це першу КНС
хорошо, на Лесі спочатку Лесі.
Та ні.
качають Щасливо. Щасливо йде бабу.
Ким?
Ну, де Ілове поле,
Да.
Качають.
до Лесі.
Вони ж врізаються в
Давайте зараз
А
ділянку.
питання, я розкажу, покажу проект.
коли прийом насосний проблемний, самотеком. Треба, щоб зробити цю реконструкцію.
Зараз питання забрати права замовника в сільську раду. Ставлю на голосування дане питання.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання: внесення змін до програми допомоги. Зауваження, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування. 16 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Я всім дякую. Зараз, дивіться, ми показали, як повинна працювати рада. Були, безумовно, питання, які ми трошки нас відволікали від загального питання. Всі питання ми маємо вивчити за 10 днів. Проект рішення висвітлений. У нас є комісії, у нас є нарадчі ради. Тому я буду вдячний вам, якщо ви знайдете можливість почитати проект рішення, вивчити його, задати вас, які питання вас цікавлять. І ми виходимо на раду з тими питаннями, які у нас погоджені і є висвітлені.
Що розписати?
За це буду вдячний. Шановні депутати,
Що розписати?
я з гордістю і вдячністю вам хочу сказати, що четверта пленарна сесія закрита.
Є?
Дякую.